Жіноча консультація переїжджає. На сесії Сумської міськради депутати виділили для неї нове місце на вулиці Набережна річки Стрілки, десять. Нині там знаходиться педіатричне відділення третьої поліклініки, що на Іллінській. Плюс там орендують приміщення комерційні фірми. Відтепер вони мають залишити будівлю, а дитячі медичні кабінети повернутися додому на Іллінську. У самому приміщенні планують капітальний ремонт. На все про все треба мільйон. Половину вже виділили.
Згідно проектної документації, там враховано все. І кабінети лікарів, і кабінети діагностичні, і кабінети для розташування лабораторії, і мала операційна з післяопераційною палатою, і підсобні приміщення, і реєстратура, і так далі, і так далі. Тобто там, якщо буде йти реконструкція, будуть мінятися все. І водопостачання, і водовідведення, і електропостачання, і будуть зміщуватися ті тимчасові стіни, які зараз є. Тобто ми це приміщення приведемо в такий стан, який буде не соромно нам.
Жіноча консультація має заїхати у нове приміщення до нового року. А загалом у Сумах функціонуватиме три таких – на Троїцькій, Парковій та набережній річки Стрілка.